Ну що, друзі, всіх з Новим роком! Бажаю всього найкращого в новому році нам всім. <laughs> Я прийшла вправлятися і хочу вам показати, що в старому році ми прибрали трохи лишні свої проблеми. Лишили собі тільки дві льошки і кабанчика. А тих поросят ми покололи. Поскладали в морозилку. Ну, а що робити? Щоб зерно зекономити, лучше я буду тримати менше і дам більше толку, чим я буду держати цілу гальорку і невозможно їх викормити. Оце дві дівчинки, а то хлопчик. О, моя каша їсть. Зараз ще води їм треба принести. Я зерна принесла, понакидувала. Каші туди на землю сиплю, бо не достає, бідно, з того корита. Друг, ти що їх трогаєш там? Хе. Гаврюші теж вже дали їсточки, да, Гаврюша? Да. Мій красунчик такий, красунчик мій. Ай, ой. Ой, красунчик. О. Зараз ще кроликам дамо їсти, пити, бо товчуть клетками. Дівчата теж їдять. У нас сьогодні так тепло на вулиці, Маша. Така теплотінь. Прямо настояща весна, я вам скажу. Настояща весна. Вчора на тій железяки смалили поросят. Кажу до Діми, толку не буде, давай, ну, кажу, цей. Лишнє поприбираємо <clears throat> і будемо лучше менше тримати, чим тримати ціле стадо. А далі будемо бачити. Ну, одну то будемо точно для себе покривати, щоб для себе були поросята, не куплять. <coughs> А ті, може, де на м'ясо. Кабан на Пасху на м'ясо піде. О, о, о! І вже починаєш ганяти. <laughs> О. Так, не поняла. А, всі чотири качечки і качур. Всі на місці. А ну не трогай їх! Ой, Боже, вилітають, як ті вертольоти. Все? Голубіка, ще ти? Ще одна. Хочу подивитися, чи немає яєць. Щось квокчуть, квокчуть. А толку ноль. Де вони несуться? Паразити. Не знаю. Нема, по клітках нема. Чую, що квокчуть, так як, ну, співають, як на яйця. А де яйця? Лишилося в мене два півники. Це і ще десь один. Теж маленький.
А, і воно. Того червоного прибрала. Прибрала, бо він зараза кожен вечір мені співав, аж надоїв. О, бачите, я не помилилася, лишила хороших. Вони маленькі і будуть такі курі далі мені маленькі. Друг! І все. Так що такі в нас справи. А тепло, зараз всі поїдять. Виведу їх на вулицю. Що, чого я сюди йду? Як я мала піти в хату набрати води. Ой, закрутилася мені голова. Зараз піду наберу води. Вон, всі їдять. <laughs> Так, пішла я, <coughs> принесла води, дала пити. Іди, Дашунь. Сюди йди, Дашка, йди до мами сюди. Так, Маша, в тебе є. Ти цій не даєш їсти. А, я там відро поставила, тобі невдобно. Принесла Дашки зерна. Машка! <laughs> Ця їй не дає їсти з кормушки, то треба її підгодовувати окремо з черпака. Ага, вже вона свою морду теж сюди пхає. А битися. Зараз я її покормлю отак. І думаю, треба робити, мабуть, ще одну кормушку на зерно. Кидати зразу в дві кормушки, і вони собі поділять, де чия. О. <laughs> А то, каже, б'ється, не дає, да? Не дає, каже, мені їсти, вредна. Ох, вредна наша Маша. Зараз, Маша, Даша поїсть, лишиться, я тобі ще дам. <laughs> Побачила, що діла не буде, пішла їсти до себе. Отак. Тримайся, не падай. Ми вчора гуляли, по садочку гуляли з дівчатами. Вони біля мене бігали. Не тікали. Я куди йду, туди й вони йдуть. Кругом за мною, да? Дашка вже ж даже дає себе цілувати. Все. Ручна прям зовсім. <laughs> Да, Дашунь? А Маша вредина. Ну, Маша робиться пузатенька така. Все, все прийшла. Ти цілуватися не даєш?
Все. На, тобі трошки. На. Дашка, трошки їй дамо теж, бо вона обідеться. Да? Обідеться трошки тобі, трошки Машки, трошки Дашки. Думаю, як це мені поросят поназивати. Щоб вони росли великі. <laughs> Дівчатки, а в кормушки не таке, ні? Все, нате. Їжте. Дашуй, нема. Все, ви вже поз'їдали. Я вам остальне висипала в кормушечку. В кормушку, мама, тобі остальне висипала. <laughs> Ти моя красотка. Красотка. Ій, які ріп'яхи, йо-моє, треба буде повистригати. Надо буде повистригати, де ти їх взяла, десь вчора як гуляли, видно. Кроликам теж дала пити, бо вони десь, видно, Новий рік вчора святкували. То води дорвалися, як ніби я не знаю, скільки не пили. Да? Красуня моя, красуня. <laughs> Ну, в коз то воно буде лідерство таке. Спочатку їсть главна коза, а потім їдять уже остальні. Так же само спочатку п'є главна коза, потім п'ють уже остальні. В стаді главкоза має бути. Вона тримає порядок. У мене навіть коли як були кози, у мене Любка була главкозою. То в мене, коли навіть починали битися між собою, стичка якась у них була, Любка бігла, розбороняла, да, дивилася за цим всім. Так само і тут. Хоч вона мама і доця, але все одно. Главна є главна. Поки главна не наїсться, молодняк не їсть. Срокань, срокань мій. <laughs> Стоїть. Каша їсть. Що, куці, куці, куці. А третє де? М? А де третє поділи? О, ну. Куці, куці. Вони мене шугаються, бо вчора ловили, заходили. Поросята не могли поняти, що це робиться. Що це таке робиться? А сьогодні шугаються трохи. Ну нічого, пару днів привикнуть. Там потім придумаю, як їх поназивати. А то саме менший то кабанчик лишився, а то дві дівчатки. О. Придумаємо, як назвати, і все. О, хто ж ти такий? Хто ж ти такий? Все їм цікаво. Ага. Давай, каже, будемо знайомитись. <laughs> Так. Так що поки буду тримати свині для себе, для дому, для м'яса, отак, а далі буде видно. Кашу будемо тримати, вона вже, дай Бог, кітна, чи як поросна. Буде нам приводити поросяток, теж будуть поки для себе, бо на продаж поки з тим хазяйством, з тим всім, то не знаю, тяжко, дуже тяжко. Да, Гаврюша? Ну, Гаврюша по-любому буде, бо хто буде покривати кашу? Що це таке? Що це таке? Ще каже, тим, як купимо дозу, покриємо самі. А кашу, каже, хто нам покриє, да? Хто покриє нам кашу, ще треба цим дівкам буде кавалера знайти на весну. Щоб теж був свій. Може, де маленького, весною навіть і маленьких таких і нубійців, і які хочеш віддають за копійки, аби хто позабирав. То може де знайдемо маленького якого козлика. Хай не вже розкотиться наша Машка. О, козенят її я тримати не буду, бо вони мені не треба. Хіба якщо буде дівчинка якась гарненька, то ще лишу собі одну. А так то ні. І все. Петька, ти куди виліз? Петька. Хазяїн. Петро. Ой, Петро. <laughs> Так що так, друзі. У нас все добре. Я не жалію, що поприбирала. Мені зараз буде легше на корма, бо корма теж зараз тут дорогі, попробую його докупитися, то все. Так що люблю, цілую, дякую, що ви з нами, і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!